Будко. Голкіпер Лонтано пробиває. Виконує штрафний. Максим Дручків м'яч під лівою. Низом пробив, влучив у стінку. Дудар! Ногами Будко. Бонзик спробував. Пащенко. Помиляється Дручків. Будко. Відсейвив Будко. Це третій номер Вікторії Дручків втікав на голкіпера. Віталій. Віталій Бонзик досвідчений, він завжди може підказати. А у Вікторії тим часом у нашому чаті з'явилася підтримка. Кутовий хотів вже розігрувати Гончарук. Повернув Грищенко, Гончарук до штрафного майданчика. Боротьба Семенова та Макаренка. Тут ще Бонзик із Вікторії, він назад. Володимир Костальчук. Скидка на голкіпера перехоплена. Удар по воротах. Сергій. Класно у відборі. Карбула. Правіше Директоренко. Кірпань. Поперечний пас, і це втрата м'яча. Шевчука випереджав. Карбула, Директоренко атакує активно. Шевчук, пас Валерія. Кірпань повертає м'яча Вікторії. Кірпань, Литвиненко. Будко вийшов. І в аут грає Сергій Будко. Жовту показуватиме реф. Кірпань, не потрібно цього робити. Цього взагалі навіть. По жовтій виписав реф. Кірпань, Вікторія, Степаненко, Лон. А в нас 17-та хвилина першого тайму розпочнеться. Дудар. Шевчук Олексій. Пенко зараз м'яч у нього. І Семенов. Карбула не пускає м'яча до Бонзика.
Карбулі усне зауваження Семенову. Степаненко. Був рикошет. Литвиненко перехоплює для Вікторії. Закидання вперед. Шевчук. Грачов тут і м'яча вибив. Олександр Дудар. Олександр Дудар віддає. Шевчук. Гол забиває. Сергій Шевчук. Вікторія виходить уперед. На сьомій хвилині. Стражоворіт Бендюженка. Бендюженка низом. Джуган. Джуган. Дудар. Удар з лівої. Подвоює перевагу Вікторії Олександр Дудар. 2-0.
Лево, слева, левее, ближе лево.
Пащенко. Таренко. Директоренко. Степаненко. Дальня стійка грає за Перепрошую. За фол перед сьомим номером Лонтано. Степаненко, Пащенко! Шевчук. М'яч повернувся до Вікторії. Чи надовго Олексій Шевчук? Хопля Дудар, Дудар тут же б'є. Пащенко Карбула. Директоренко. Карбула. Простріл, ну і тут уже Сергій Макаренко відіграє одне взяття воріт для ФК Лонтано. 2-1. Скільки часу? Є перший гол від колективу Лонтано. Сергій Макаренко. Тут відповідь Шевчук. Пащенко грає. Вибив Дудар, був ще невеличкий рикошет від четвірки. Олексія Шевчука. Проходить розіграш.
Директоренко. Карбула. Грачов і Грачов. Карбула! Комбек Лонтано. 2-2. Олександр Карбула. 19-та хвилина. Жовту картку. Макаренко виконує штрафний. Макаренко. Пробиває низ. Сергій Степаненко. Карбула. Здорово! Тут перехоплення, порожні ворота, 5 секунд. І гол! Гол! Гол забиває Остапчук. Друзі, у нас, якщо що, гра не завершилася, ВАР дивилися рефи. Тут завершення. Що ж, дабл пенальті. Сергій Степаненко. Гол забиває Сергій Степаненко. Із дабл пенальті, друзі, Лонтано. Лонтано обіграє Вікторію. 3-2.